Him were crayfish winter. Wolf afraid don't go to forest. The frog had sex with snake. Don't push, don't push the horses. Don't push, don't push the horse. Don't push, don't push the horses.
Him were crayfish winter.
Don't push, don't push, don't push, don't push, don't push the horses. Don't push, don't push the horse. Don't push, don't push the horses.
I need a translator.
Hello, I'm Usyk. I'm from Ukraine. I'm learning English. By every day. I know that London is the capital of Great Britain. All know that Ukraine is the capital of great people. Don't push, don't push the horses. Don't push, don't push the horse. Don't push, don't push the horses. Don't push, don't push, don't push, don't push, don't push the horses. Don't push, don't push the horse. Don't push, don't push the horses.
I need a translator.
Ну, треба, звичайно.
Дерев'яний дім стоїть, пам'ятає кожен крок, на столі розлите біле молоко, десь горить сарай вночі, полум'я сліпе, хтось у темряві мовчить, хтось когось кличе. Я дивлюсь на тебе і не розрізню, чи ти мати, чи дружина, чи тінь моя. Час — це тільки коло, по якому ми йдемо, відбиваючись у склі, ніби у кіно, ніби у кіно.
Вітер в полі гне жита, шелестить трава, на губах запікаються забуті слова, і крізь стелю дощ іде в кімнаті пустій.
Всім вітання! Ну що ж, <clears throat> я сподіваюся, мене чути. Контрольний, контрольна перевірка. Зараз, ну, ніби йде шкала, тобто все має бути нормально. Тут просто із запізненням воно йде. Так, все є. Все нормально. Так, не зважайте на звуки, тут паралельно робочий чат іде, тому у мене трошечки таке. Слухайте, класна пісня, треба буде пошукати, я просто зараз. Так. Сьогодні п'ятниця. Я повернулася. І це означає, що ми можемо поговорити про те, що сталося, і, в принципі, <clears throat> про перспективи, можливо, майбутніх штук. One second.
Так, я знову тут. <clears throat> Поки що я припинила переклади, але щось там намагалася, але поки що не те. Стосовно можливих стрімів або якихось відео, я подумаю про це, але не обіцяю. Мабуть, у мене поки що немає ні натхнення, ні бажання, ні настрою. Але, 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 так, тут якось камера так. О, нормально. Так, <clears throat> значить, що стосується взагалі мого читацького життя. Я трішечки постила в свою групу стосовно того, що я зараз, в принципі, займаюся тим, що, можливо, буду деякі книжки дочитувати, які я не дочитала. Зараз у мене деякі особисті труднощі, але сподіваюся, що я з ними розберусь. Тобто я продовжую, бачите, я вже, в принципі, більшу, більшу половину я прочитала, але це, ну, найнудніша, найбільша книжка з усіх, які мені доводилось читати. Я людина, яка не створена для великих книг, я дуже швидко вигораю, дуже швидко щось змінюю, і тому для мене це не основне. Але зараз мені стало реально цікавіше читати, тому мені здається, що це варте того. <clears throat> Так, про що я ще хотіла висловитися? Стосовно сучасного покоління, я не знаю, можливо, сучасних тенденцій, мені вони подобаються. Тобто, власне, що нас зацікавлює. Я знаю, що в основному я тут планувала робити книжковий контент, але, в принципі, він може стати загальнокультурним, тому мені здається, що саме це має значення. Чим цікава книжечка Orley Farm? По-перше, <clears throat> це історичний роман, але непростий. Мені здається, що її не перекладали. Якщо, не дай Боже, за неї взятись перекладати, то це ого-го, яка робота. Це величезна робота над текстом. Чарльз Дікенс, Вільям Теккерей, якийсь Хто там ще у них був в плеяді? Та хто? Елізабет Гаскел, інші там відпочивають. Вони також. Я не заздрю е, попередній плеяді перекладачів, які займалися перекладами, тому що <clears throat> за давню літературу, ну, скажімо так, це зараз з нашого боку вона, типу, як давня, вона не така і давня, ну, якось так. Я знаю, що, в принципі, трансляції проводять там і годину, і дві години, і три години, але у мене скоро заняття, тому я не хочу сильно розтягувати час, просто коротко розповім, про що тут. Е, я розсортувала у себе українські книжки, тобто книжки, які <clears throat> я розділила на групи. Тобто у мене були комплекти, тобто, наприклад, книжки однієї серії або розділені по частинах, це одна поличка. Інша поличка – це тільки класичні твори, і друга поличка – це тільки сучасні твори, щоб не плутатися, де, власне, що. Тому якось так. І <clears throat> ну, мені цю книжечку, в принципі, цікаво читати, тому що е, це така історична література, якщо я її доб'ю, я маю її добити, е, то я буду собою дуже пишатися, тому що, в принципі, ця кни... цю книжечку можна читати, вона не надважка, але тут досить часто е, видно якісь юридичні терміни і, можливо, все-таки слова, які, ну, взагалі не вживаються в сучасній мові. Тобто вони такі більш книжкові, більш, як називається, чекайте, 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 епістолярні такі слова, так? Назвемо їх так. Ось. Тому це непросто, я вам скажу. Ось, уже майже там до дванадцяти хвилин, я думаю, проведу цю трансляцію. А так, <clears throat> Мені завжди немає чого сказати. Я, можливо, постараюся розмежовувати сучасну і класичну літературу. Я взяла собі дуже амбітну мету прочитати декілька книжок за раз, і вона потерпіла невдачу, тому що я втратила е, книжковий азарт взагалі. І це вплинуло на темп і на продуктивність читання. Я навіть не знаю, як це сказати. Словом, упсік. У нас тривога. Так, е- друзі, я маю завершувати стрім, тому що у нас оголосили балістичну балістику з півночі. Поки що це фіолетовий, але він може в будь-яку хвилину змінитись. Тому я, мабуть, попрощаюся. Це, в принципі, все, що я хотіла сказати. І більше у мене ніяких особливих зауважень немає. Бережіть себе і близьких. І нехай усе буде гаразд, усе буде Україна.